Герої війни, успішні бізнесмени та серійні вбивці. Це люди з різним соціальним статусом, але є щось, що їх об'єднує, і це генетика. Всім привіт, шановні! Сьогодні я розповім вам про ген воїна, який робить нас рішучим, про те, як він проявляється у чоловіків та жінок. Ключ до розуміння дії цього гена – це дофамін. Тому, в залежності від умов, цей ген може зробити людину дуже багатою та успішною або зробити її злочинцем. Ви також дізнаєтеся, що люди, які стають героями на війні, і не люди, які вчиняють жахливі злочини, це одні й ті самі люди. І цьому є наукове пояснення. Мене звати Ольга Гуренко, я біохімік і ваш особистий науковець, а це значить, що сьогодні поговоримо просто про складне. Отже, ген воїна. Що це таке? Ген воїна кодує спеціальний фермент – моноамінооксидазу. Моноамінооксидаза – це фермент, що здійснює розкладання амінів. Він буває двох видів – А та Б. Відповідно, МАО А здійснює розщеплення адреналіну, норадреналіну, серотоніну, мелатоніну, гістаміну та дофаміну. Ці нейромедіатори відповідають за наш настрій та поведінку. Однак приблизно у одного із трьох чоловіків цей ген малоактивний або укорочений. Професор Кембриджа і Гарварда Брюс Гуд у своїй книзі «Мозок приручений, що робить нас людьми» зазначає, що ген воїна тільки називається так емоційно. Насправді цей ген лінивий. Його вплив на наш організм полягає саме у відсутності якогось додаткового впливу. Чим менш активний цей ген, тим вище базовий рівень дофаміну і адреналіну у нормі та, відповідно, при стресі. Людську поведінку дуже складно пояснити, тому що на неї впливають, окрім генів, виховання та різні обставини кожної окремої ситуації. У середньому носії варіанти гену воїна мають, як з'ясувалося, більшу схильність до агресивної поведінки, ніж люди без згаданого гена. Ярі Тихонен пояснює, що ген МАО є головним регулятором дофаміну, який є важливою частиною системи винагороди мозку, оскільки викликає почуття задоволення, чим впливає на процеси мотивації та, відповідно, навчання. А ось його модифікація МАО А відповідальна за збої у виробленні природного мотиватора, а тому вже отримала назву гена воїна або гена агресії. Зазвичай він перебуває у сплячому стані, але легко активується, наприклад, у відповідь на провокацію. До речі, саме це пояснює та обставина, що більшість злочинів скоюють у стані алкогольного сп'яніння. Алкоголь у цьому випадку і є тим самим провокатором. Активуватись поганий ген може і в ранньому віці під впливом сцен насильства, побачених або пережитих самою дитиною. Чого вчені роблять невтішний висновок: у період воєн, наприклад, можлива поява цілого покоління З активованим геном агресії. А цікаво вам дізнатися, чи є у вас ген воїна. Якщо вас виводять із себе неприємні дрібниці, але при цьому ви чудово почуваєтеся в екстремальних ситуаціях, швидше за все ви носій гена воїна. І він прямо впливає на вашу поведінку, типу схильності до виправданого ризику або дитяче бажання навіть стати простим героєм. Варіант гена МАО А властивий людям, які агресивніше за інших реагують на будь-які образи та провокації. Носіями є п'ятдесят дев'ять відсотків афроамериканців, п'ятдесят чотири відсотки китайців та тридцять чотири відсотки європейців. Ген воїна також притаманний певним етнічним групам. Його носії найчастіше зустрічаються серед представників народів, у культурі яких є ось ця войовничість та агресивність, наприклад, у племені Маорі. А в сучасному світі, де носії гена воїна не можуть проявити себе у великих збройних конфліктах, їм доводиться демонструвати свою агресивну поведінку на вулицях міст. За даними іншого дослідження, чоловіки, які будь-коли билися з представниками влади, у нападі гніву ламали речі і так далі, частіше були носіями ось цієї малоактивної форми ферменту моноамінооксидази А. Прояви дії гена воїна – це жорстокість. Історія відкриття. Ген воїна було відкрито у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році нідерландським вченим Хансом Брюнером. До нього звернулися жінки, в сім'ях яких чоловіки відрізнялися надзвичайною агресивністю та схильністю навіть до рукоприкладства. Брюнером були проведені широкі дослідження, в ході яких він виявив, що у всіх чоловіків присутній ген моноаміноксидази, що мутував, був укорочений. Саме він і був причиною відсутності емоційного контролю. Пізніше, в дві тисячі четвертому році, публіцистом Енном Гібсоном ген буде названий геном воїна. У ході досліджень було знайдено безліч підтверджень того, що ген воїна пов'язаний із жорстокістю, агресією та асоціальною поведінкою. Доктор кримінології університету Флориди Кевін Бівер провів дослідження, які показали, що володарі гену воїна вдвічі частіше вступали у вуличні банди. У ході спостережень за самими бандами було виявлено, що носії гена вчетверо частіше вдаються до зброї у бійці. Також американські дослідження виявили, що у в'язнів ген воїна присутній повсюдно. Ген воїна визначає схильність до застосування зброї чоловіками. Чоловіки зі зміненим варіантом гена моноаміноксидази А, за словами вчених із Державного університету Флориди, більш ймовірно приєднаються до банд і будуть застосовувати зброю. Проте на жінок із подібною генетичною особливістю результати дослідження не поширюються. Генетичний варіант вказує на того члена угрупування, який готовий застосувати зброю. Носії даного варіанта найчастіше виявляють агресію. Відповідно, вчені встановили, що носії МАО А частіше схильні до крайньої жорстокості, особливо із застосуванням зброї обіймають командні посади у вуличних бандах. Наука вважає, що хуліганами стають не лише через прогалини у вихованні та поганий вплив.
Пристрасть бунтувати на вулиці обумовлена генетичними факторами, заявляють вчені. У в'язнів, які вчинили дуже тяжкі злочини, фахівці наголосили на формі гена МАО-А, яка погано регулює рівень дофаміну. Він відповідає за високий рівень агресії у відповідь на провокацію. Саме поєднання генетики та середовища розвитку людини і породжує жорстоких злочинців, вважають експерти в галузі криміналістики. Ген воїна знаходиться в Ікс-хромосомі, тому чоловіки успадковують його від матері. Так як у чоловіків лише одна Ікс-хромосома, один ген воїна має свій повний вплив. У жінок, навпаки, відразу дві Ікс-хромосоми, тому один ген воїна або більш слабко впливає, або взагалі ніяк. Дія гена воїна на жінок, у якій він присутній в обох Ікс-хромосомах, поки що невідома. Тестування на ген воїна є і для чоловіків, і для жінок. Далі поговоримо про схильність до невиправданого ризику. Так званий ген воїна збільшує схильність власника ризикувати і водночас дозволяє йому в критичній ситуації адекватніше оцінювати шанси на успіх. Нещодавно було опубліковано дослідження, під час якого вчені з Каліфорнійського технологічного інституту провели експеримент за участю вісімдесяти трьох чоловіків. Молодим людям видали по двадцять п'ять доларів США та запропонували зберегти отриману суму, тобто нульовий ризик втратити її та жодної можливості примножити або використати цей стартовий капітал для участі в азартних іграх. Під час гри кожен учасник сто сорок разів робив вибір між ризикованим різною мірою і безпечним ходом. Дослідження продемонструвало, що носії варіанта гену МАО-А мають більшу схильність йти на фінансовий ризик, але тільки коли це для них вигідно. Виходить, що цим людям найчастіше вдається приймати рішення, які ведуть до несприятливих наслідків. Виходить, що цим людям найчастіше вдається приймати рішення, які ведуть до сприятливих наслідків. Носій гена любить ризик, але вихований носій віддає перевагу виправданому ризику, а не вихований невиправданому. Напишіть в коментарях, чи любите ви ризикувати та чи помітили ви щось про себе. Перший тип – це схильність до цільового ризику. І тут людина діє з ситуації за обставин. Він повністю усвідомлює стан речей, потенційні ризики, цілі та наполегливо йде до вирішення поставленого завдання. Підсумком такого ризику є отримання будь-якої вигоди, схвалення колег, похвали близької людини, зростання кар'єрними сходами, грошова винагорода і таке інше. Другий тип – схильність до невмотивованого ризику. Такий ризик має іншу природу. Такий індивід із двох варіантів уникнути ризику або зустрітися з ним віч-навіч вибере другий. Ген воїна та лідерство. Люди, які мають ген воїна, роблять найбільш правильний вибір у критичній чи важкій ситуації. В експерименті Фрідмана взяли участь вісімдесят п'ять юнаків, яким було запропоновано зіграти в азартну гру. По ходу кожен учасник, маючи три хвилини на роздум, повинен був сто сорок разів ухвалити рішення, отримати гарантовані два долари або ж піти на ризик, вигравши при цьому десять доларів або втративши п'ять. Попередні дослідження показали, що сміливі або обережні рішення з однаковою частотою могли приймати як чоловіки, які мають ген воїна, так і без нього. Перша причина цього – наша природна нелюбов до ризику. Однак новий тест показав, хто і як часто робив ризикований вибір із сприятливим результатом саме для себе. Виявилося, що чоловіки-носії гена воїна робили такий вибір частіше. Вони успішніше прораховували можливі втрати, краще орієнтувалися в критичній ситуації і з більшою впевненістю йшли на фінансовий ризик. Дослідники схильні думати, що люди, які мають ген воїна, не так вороже налаштовані, скільки успішніші в досягненні власних цілей, хоча іноді їх методи можна сприйняти як агресію. Отже, як проявляється такий ген? Втім, прокинутися сплячий ген воїна може ще в утробі матері, а спровокувати це здатний надлишок серотоніну, гормону щастя, що відповідає за настрій, сексуальне бажання, пам'ять, здатність до навчання та соціальну поведінку. До надлишку гормону може, зокрема, привести і вживання наркотиків. І навіть одночасний прийом кількох ліків, які можуть підвищувати рівень серотоніну, наприклад, антидепресантів. Якщо у майбутньої матері фіксується надлишок серотоніну, то мозок плоду, перебуваючи в утробі, буквально купається в задоволенні, що активує ген агресії. До речі, на генетичному рівні тепер можна пояснити і те, чому серед гвалтівників-рецидивістів більше чоловіків. До речі, зараз ця тема дуже поширюється та форсується у соціальних мережах. Напишіть свою думку щодо цього у коментарях. Ген воїна міститься у материнській Ікс-хромосомі. Дівчатка поряд з материнською отримують другу хромосому від батька, тоді ефект гена послаблюється. Що ж до хлопчиків, всі вони другу Ікс-хромосому не отримують, тому вони потенційно агресивніші. Важливу роль тут грає середовище, в якому виросла і живе людина. Проблеми в сім'ї, кримінальна ситуація, погана компанія, а також, згідно з фінським дослідженням, зловживання алкоголем і наркозалежність посилюють вплив гена агресора. Так, у дві тисячі шостому році жителя Теннессі Бредлі Уолдропа було визнано невинним у вбивстві свого друга та колишньої дружини. І причина – присутній у підсудного ген воїна разом із важким дитинством та його алкогольним сп'янінням у день вбивства. Ген воїна може вплинути на наші дії, але це не говорить про те, що його носій – потенційний вбивця чи мародер. Перемогти в природу можуть лише культура та норми поведінки, задані суспільством. Носії гена воїна зустрічаються і серед буддийських ченців, і серед миролюбних кочових племен у Марокко. Згідно з дослідженнями, приборканий ген воїна зможе працювати на благо. Його носії, які мають самоконтроль, відрізняються чуйністю та терпінням. Носії цього гену займаються переслідуванням індивідуальних цілей. У деяких ситуаціях це може виглядати як агресія або імпульсивність, але насправді є проявом зосередженості. Якщо двоє грають у карти і один з них бере багато карт, це виглядає, ніби він агресивний або імпульсивний. Однак ви не знаєте його карт, він може просто використати хороші можливості. У дослідженні, опублікованому Домініком Джонсоном з Единбурзького університету Великобританії, було виявлено, що носії гена МАО-А виявилися агресивнішими, проте лише у відповідь на чужий виклик і при цьому без зайвої імпульсивності. Як він заявив, ця нова робота може пояснити знайдені закономірності, оскільки досліджені ним люди, схоже, діяли у своїх стратегічних інтересах. Це також може пояснити, як подібна поведінка і гени, що її формують, могли бути відібрані еволюцією. А як щодо жінок? З'ясувалося, що жінки, у яких була виявлена певна копія гена МАО-А з низькою активністю, відчували себе набагато щасливіше, ніж ті жінки, у яких такого варіанта гена не виявилося. Професор коледжу громадського здоров'я Університету Флориди Хам'ян Чен висловив своє здивування результатами дослідження. Щастя – це єдиний стан, що пов'язаний з дією гена МАО-А. Він сказав, що його здивували отримані результати, оскільки слабко виражену форму МАО-А пов'язували з деякими негативними проявами, такими як алкоголізм, агресивність та антигромадська поведінка. Деякі вчені навіть називають його геном воїна. Однак наше дослідження вказало на світлу сторону цього гена, принаймні для жінок. Залишається незрозумілим, чому чоловіки, у Д Н К яких присутній цей тип гена МАО-А, не почуваються настільки щасливими, як жінки. На думку вчена, це можна пояснити дією тестостерону. Проте він також наголосив, що вченим необхідно продовжити вивчення цього питання. Зрештою, соціальні чинники теж можуть відігравати важливу роль. Генетика – це лише частина картини щастя. Чи можливо приборкати ген воїна, запитаєте ви? І це буде хороше питання. Як відомо, енергія не може бути поганою. Вона нейтральна, а знак плюс чи мінус їй надають обставини. Можна спрямувати цю силу на самовдосконалення і боротьбу зі слабкостями. Так вчені виявили, що у буддийських ченців частіше зустрічається ген воїна, ніж у спортсменів-борців. Не всі чоловіки з геном агресії поводяться агресивно. Прояву агресії сприяють такі чинники, як цинічне і вороже ставлення до оточуючих або відсутність вищої освіти. Результати експерименту на макаках переконують, що навіть у генетично схильних до агресії самців агресія може не проявлятися, якщо вони були оточені материнською любов'ю в дитинстві. Вчені припускають, що схожа закономірність може виявлятися і у людей. Існують різні види гена воїна, які відрізняються кількістю повторів послідовності. Бувають два ер, три ер, три з половиною, чотири ер, п'ять ер варіанти. Третій та четвертий повтори частіше бувають у європейців. Варіант із двома повторами є сплячим і активується тільки при пережитому насильстві в дитинстві. Три з половиною та чотири ер – це варіанти, які більш активні. Високий рівень тестостерону, низький рівень інтелекту, погані житлові умови, паління матері сприяють активації сплячого гена воїна. Але вчені стверджують, що власник такого гену не обов'язково влазить у бійки, трощить меблі або б'є дружину та дітей. Така людина може стати успішним бізнесменом, який іде на фінансовий ризик, військовим чи чемпіоном світу з плавання. Вибравши спокійний спосіб життя, він може виховати себе та свій ген як ченці. Діючий засіб заспокоїти цей ген – дати людям почуття соціальної гармонії та справедливості, щоб вони бачили у житті мету, сенс і порядок. Ген воїна, на відміну від іншого насіння, проростає у теплоті, а не на морозі. Напевно, це діти льодовикового періоду, коли температура суспільства нижча за нуль, починаються заморозки у мізках, насамперед дитячих. А заморозки нічого не росте. А якщо в голові нічого не виросло, то така голова здатна на все. Так і з'являються вони, відморозки. А на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. З вами була ваш особистий науковець. До зустрічі у наступних випусках.